Ніколи, чуєте, ніколи не недооцінюйте жінку-овна, її неможливо обдурити без наслідків. Так, вона терпляча, і її терпіння може тривати довго. Але якщо зрадити її довіру, чекайте вибуху. І вибух цей буде потужнішим, ніж у чоловіка овна. Жінка овен – це вулкан. Вона сильна, цілеспрямована і ніколи не здається. Там, де інші вагаються, вона йде вперед і досягає своїх цілей. Її енергія заразлива. Вона надихає, мотивує і веде за собою. Її пристрасть видно в усьому – у кар'єрі, у коханні, у житті. Але пам'ятайте, вона цінує чесність понад усе. Жінка овен – лідер за природою. Вона не боїться бути першою, брати на себе відповідальність і захищати тих, кого любить. Поруч із нею ви почуватиметеся у безпеці, якщо заслужите її повагу. Тож якщо ти жінка овен, знай,